Привіт-привіт! Запрошуємо вас на відкриття. Шановні наші підписники, а також гості каналу. З радістю повідомляємо вам про відкриття нашого інтернет-магазину ПГ МіМа. Відразу хочу сказати, що це не просто інтернет-магазин і навіть не просто сайт. В нас вийшов цілий веб-портал корисної інформації, за що хочу відразу окремо подякувати розробітникам. Це дуже файні, класні люди, Оля і Віталій. Без них в мене б такого чуда не було б, це точно. Я дуже їм вдячна за їхнє розуміння, за їхню допомогу і за їхній посил. Бо якби не вони, я не знаю взагалі б, коли ця мрія здійснилася. А тепер від лірики переходимо до справ. З радістю повідомляю вам про офіційне відкриття і запрошую вас на захоплюючу подорож. А для цього що необхідно зробити? Вірно, перерізати стрічечку. Знайомтесь. Що вас чекає на сайті ПГ МіМа? Це буде не тільки інтернет-магазин, де ви з легкістю знайдете великий вибір заквасок, як для сирів, так і для йогурту, сметани, кисломолочного сиру тощо. А також всілякий вибір ферментів, закваски у великому фасуванні і також вже готові наборчики на 10 літрів молока з роздрукованими інструкціями. Також у нас представлено два набори для сироварів, тобто це набір старт для початківців. Вибачаюсь відразу, в мене мишка досить активна. Набір старт для початківців і набір стандарт. І велика безліч, вже повторюсь, готових наборчиків на 10 літрів молока. З кожним таким наборчиком ви отримаєте роздруковану інструкцію з повним детальним рецептом.
Ще на нашому, будемо так називати, да, сайті представлений широченний асортимент супутніх товарів. Це форми для сиру, це мішечки для бринзи, це термометр, це запасні щупи, ваги, різноманітні килимки, папір для зберігання сиру, спеції, текстові рецепти сирів, зауважу. Рецепти. Ви можете як ознайомитися прямо на сайті, так і замовити роздруковану версію. В розділі «Партнери» у нас і такий є розділ, будь ласочка. Ви завжди з легкістю зможете знайти необхідні вам каструлі для сироваріння. Те, що ви так від мене часто запитуєтеся. Також у нас є розділ відео, де в одному з підрозділів, а їх два, відеорецепти і відеопоради. Так от, в одному з них ви можете в будь-який час знайти детальний відеорецепт по приготуванню сиру з нашого каналу. Ну, ось, наприклад, рецепти відео. Да? Переходимо сюди. От, кефір домашній, шоколадне масло, качота у кавовій скоринці, нешатель. Так само ви можете знайти в супутньому розділі відеопоради. Як розвести і приготувати фермент, як ним користуватися, як зберігати сири, як зробити розсіл. Дуже і дуже багато корисних відео, які стосуються саме сироварів. Детально також у нас прописані умови оплати і доставки. І з ними ви можете ознайомитися на нашому каналі. Все досить прописано до дрібничок. Всі умови, які ми обіцяємо виконати зі своєї сторони, все те, що повинні робити ви, щоб вчасно отримати своє замовлення.
Ну і, звісно ж, ми не могли залишити вас без уваги до наших майстер-класів по авторським сирам. Тобто в розділі «Каталог товарів» є ось така графа «Курси». Ви натискаєте сюди і вас переводить на авторські рецепти сирів. І відтепер їх можна придбати також прямо в нас в інтернет-магазині. Ну і, звичайно ж, куди ж без розділу готової продукції. Тут можна побачити всі сири, які в нас є в наявності. Тут можна замовити сир з білою пліснявою під замовлення. Тут можна знайти не тільки сир, а також і лой той самий, і вершкове масло, і консервацію домашню, тобто тушонку або паштет. Все це можна тепер замовити безпосередньо в одному місці. Ще на вас очікують спеціальні пропозиції у вигляді знижки на перше замовлення всім, хто допомагав нам втілити цей проєкт в життя. Тобто всі, хто донатив, всі, хто приймав участь, отримують промокод зі знижкою на перше замовлення. Далі, для всіх покупців, для всіх перших покупців, які, починаючи від сьогодні, з 3.06 по 8.06 суботу включно, зроблять замовлення на сайті, проплатять їх. В неділю, 9 червня, буде проведений розіграш. Ну і в якості призу, звичайно ж, буде наша продукція, саме сир. Вас очікують тепла атмосфера, приємні ціни, які будуть вас лишень дивувати. Не пропустіть можливість стати частинкою нашої дружньої спільноти і насолодитися першими вигодами від відкриття. З нетерпінням чекаємо на ваші замовлення і сподіваємося на довгу співпрацю.